Вітаємо в студії "ВиЧЕрпно". Гість нашої студії сьогодні Сергій Терещук. Сергій Миколайович, вітаємо в нашій студії.
Доброго дня.
Сергій Миколайович, насправді не так давно був прийнятий новий закон про вибори до місцевих органів влади, і сьогодні він викликає багато питань і протиріч в місцевому політикумі. А як, на вашу думку, що позитивного в новій концепції проведення виборчих, виборчої кампанії і, зважаючи на свій політичний досвід, чи можете ви виділити для себе в цьому законі якісь недоліки, які, скажімо, суттєво вплинуть на проведення кампанії?
Ви знаєте, вже виходячи з свого досвіду, от якраз і нічого не можу зробити, ніяких висновків. Тому що закон прийнятий, а закону немає. Покажіть, хто бачив закон. Я взагалі не розумію, як Верховна Рада могла прийняти закон, який не обговорювався, який не бачили в першому читанні, потім не внесли свої пропозиції до другого читання, потім врахували ті пропозиції або відхилили їх, і потім виходить продукт. Його можна обговорювати. Закон, який підписує голова Верховної Ради, потім подає президенту, і президент ставить підпис. Дуже шкода, але я не знаю, що в цьому законі. Я чув лише про принципи. Принципи, які задекларовані, це відкриті списки, але різні є моделі відкритих списків. І я сьогодні не знаю, яка саме там модель. Який принцип формування округів, я не знаю, це дуже важливо. Який принцип підрахунку голосів? Який принцип визначення переможців виборчої кампанії? Тому загалом розмови точились навколо відкритих списків, і це, мабуть, дуже добре, тому що і останні вибори в Чернігові засвідчили, що мажоритарка віджила себе. Повинні бути справді відкриті списки. На арену повинні виходити політичні партії. Я не буду вдаватись до того, це ідеологічні партії, якісь, може, бізнес-проекти, це зовсім інше. Але люди повинні голосувати не за гречку. Не потрібно з одного боку принижувати людей, а потім нарікати, що влада не та. Тому дуже шкода, але, мабуть, сьогодні ми не зможемо говорити про ті принципи, які закладені, або точніше критикувати або схвалювати закон. Як тільки но побачив, я кожен день шукаю в інтернеті, дзвоню до своїх колег в Верховну Раду, але поки що ніхто мені не сказав, що є цей закон, або хтось його бачив.
Ви тривалий час очолювали обласний осередок Народної партії. Якими ви бачите зараз ці перспективи? Як, за рахунок чого вважаєте, можете підняти рейтинги політичної партії і політичної сили? І взагалі, чи планує Народна партія йти на вибори дві тисячі п'ятнадцятого року?
Ну, перше, я не тільки очолював, я і очолюю сьогодні осередок Народної партії на Черкащині, член політради, політвиконкому Народної партії. Партія сьогодні є, але, мабуть, можливо, ви ставите правильне питання, тому що активної, дуже активної роботи ми не проводили. Наша робота більше зводилась до того, що ми контролювали діяльність наших наших представників в радах різного рівня, в обласній раді. У нас, до речі, не дивлячись на всі перипетії, на всі потрясіння, які були на Черкащині, фракція народників в обласній раді залишилася. Як їх не ламали через коліна, як не хотіли їх знищити, чи хотіли, фракція залишилась. І сьогодні ніхто не може дорікнути, що десь голосували не за ті рішення, які потрібні черкащанам. У більшості районних і міських рад теж і наші фракції. Да, хтось залишив життя таке, що, можливо, хтось не витримав тиску, хтось, можливо, знайшов інше, тепле місце. Але загалом однопартійці залишилися. Мабуть, той вислів, що партія перевіряється на виборах, правильний. І партія створюється для того, щоб йти на вибори і боротися за владу. Чи то за місця в сільській раді, в селищній, в районній раді. Це потрібно робити. Інакше партію не варто створювати. Тому на наступних виборах, коли ми побачимо виборчий закон, ми прийняли рішення, ми підемо на вибори і будемо пробувати свої сили. Або підтверджувати той вотум довіри. А ми треті були в області за результатами минулих виборів, на місцевих виборах. Перша була, зрозуміло, партія регіонів, тому що там, до речі, наших, мабуть, десь відсотків п'ятнадцять з різних причин перейшли в партію регіонів і представлені в радах різних рівнів. Це до того, як були вибори, вони залишили Народну партію, така ситуація була. Підемо на вибори, будемо пробувати свої сили. Сподіваюсь, що ми отримаємо підтримку. Мабуть, дуже важливо, перше, що ми не зробили те, за що було б сьогодні соромно відповідати перед черкащанами. За своїх колег я можу сказати, там справді хороші професіонали. Там, мабуть, не такі великі політики, але в обласній раді ті люди, які знають проблеми регіону. В районних радах ті люди, які знають проблеми району. І так повинен формуватися депутатський корпус тут на місцях. Велику політику, піарення на екранах, лозунги, заяви, тут треба залишити для Верховної Ради. А тут на місці повинна проходити така буденна робота. Ну і з іншого боку, згідно тих змін, які запропоновані в Конституції, які, очевидно, будуть прийняті чи в такому вигляді, чи, може, десь якісь будуть інші зміни, все-таки буде проходити децентралізація. Від цього ми нікуди не дінемося, це треба робити. Тому повноваження будуть переходити на місця. Тим територіальним громадам, районам, поки що до реформування, регіонам або області до реформування. Тому дуже б хотілося, щоб там були хороші професіонали, справжні черкащани, люди, які знають, що робити, як робити. Ну і враховуючи те, що у нас в наших рядах дуже багато таких людей, ми будемо брати участь у виборах. З чим будемо йти? Ну, перше, треба прозвітувати, що ми зробили. Це перше. Друге, що ми будемо пропонувати?
Зробити нашу Черкащину кращою. Яким чином? Знаєте, не загалом все робити, щоб було гарно. А якщо кожна територіальна громада буде кращою, тоді буде і Черкащина краще. Запитати любого черкащана, що він хотів сьогодні, він би хотів хороших доріг. Ну, це трохи виходить за повноваження територіальної громади, хоча частина доріг і там буде. Хотіли б сьогодні, щоб було хороше медичне обслуговування, але тут частина цих повноважень виходить за межі повноважень територіальної громади, а решта питань там буде вирішуватися. Навіть уже дорога якась сільська, територіальна громада буде вирішувати. Яке медичне обслуговування там на місці, первинне медичне обслуговування буде вирішувати територіальна громада. Тому дуже б хотілося, щоб там були хороші люди, як я вже сказав і підкреслюю, у нас в народників багато таких людей.
Ви, як голова ради директорів групи компанії «МАІС», не на словах, мабуть, знаєте проблеми аграріїв, які існують сьогодні, і е, якою, на вашу думку, має бути політика держави, політика уряду для того, аби відбулося відродження того українського села, про яке ми так боремось і говоримо, і а, взагалі, які повинні здійснені, бути здійснені кроки для того, аби аграрний сектор, ключовий сектор України, почав нарешті процвітати?
Ну, я скажу, що аграрний сектор в якійсь мірі він не процвітає, але він сьогодні, це, звичайно, мабуть, не можна цим гордитися, але аграрний сектор, сьогодні наша країна аграрна стає. Дуже шкода, що промисловість опустила позиції, що не та промисловість, яка була раніше, а у нас хімічна промисловість тільки, а десь сьогодні машинобудування, літакобудування і багато інших галузей. Сьогодні ай ті-технології піднімаються вверх, але аграрний сектор залишається таким вагомим. Але аграрний сектор не можна вимірювати тільки тим, скільки він там дає до бюджету, скільки тонн ми продали пшениці, ячменю. У всьому світі сільське господарство, село – це не тільки виробництво продуктів харчування, це збереження культури сільської, це збереження української культури, це збереження сільського етносу. Тому треба під цим кутом і дивитись на сільське господарство. А загалом підприємствам сьогодні, аби не втручалися в їх роботу, я не буду казати це сьогодні, я загалом говорю, не втручайтесь в роботу, зробіть зрозумілі правила гри. Пригадайте раніше, то квоти, то ліцензії, то сьогодні побори, чи вчора, будемо казати, побори, там за якісь довідки, там екологія приїхала, маса проблем. Не заважайте сільським трудівникам працювати, це перше. І друге, дайте, держава, дайте дешеві кредити. Як можна сьогодні вирощувати пшеницю протягом року, вкладати гроші, а, як правило, кредитні ресурси вкладають і брати кредити під тридцять відсотків. Продукція ніколи не буде прибутковою. Тому дешеві кредити, стабільні правила гри, ну і, звичайно, держава повинна лобіювати на світових ринках реалізацію власної продукції.
Правила гри то відміняють П Д В, то дають П Д В, то знімають фіксований податок. Стабільні правила гри. І сільське господарство в Україні зможе сьогодні забезпечити робочі місця. Сільське господарство зможе давати дохід отим бюджетам територіальних громад, бо не великі підприємства, не Азот, не інші заводи, а якраз саме оці сільськогосподарські підприємства і будуть давати можливість жити сільським громадам за рахунок сплати податків, за рахунок виплати зарплати, створенням робочих місць. Тому не заважати державі, а створювати хороші, нормальні правила гри і кредити.
Зараз активно обговорюється проведення адміністративно-територіальної реформи. Яке взагалі ваше ставлення до неї? Чи бачите ви в цьому якісь ризики, переваги, недоліки? І як взагалі вважаєте, вплине вона на подальшу долю України?
Ну, по-перше, я скажу про свою точку зору, потрібна вона чи ні. Я в цьому глибоко переконаний, однозначно потрібна. Потрібно по ряду причин. Перше, це йде в рамках децентралізації. Повноваження повинні бути передані на місця. Разом з повноваженнями повинен переданий бути і бюджет. Я пам'ятаю, був дев'ять років народним депутатом. Всі питання вирішувалися в Києві. Потрібно ходити по міністерствах і вирішити в Чигиринському районі важливіше зробити якусь ділянку дороги чи полатати дах на лікарні. Хіба в Києві знають? Ні. Це знають на місці люди. Куди направити гроші, якщо вони є, знають краще на місці. Це перше. Друге. Повинні бути економічні стимули. Не їхати вибивати гроші, як нас прийнято, знайти, вибити гроші. А повинні бути стимули, а вони, до речі, передбачені законом про добровільні територіальні громади. Якраз передбачено там стимули. Буде більше працювати бізнес, буде більше працювати підприємств, більше робочих місць, будуть податки сплачуватися. Тому однозначно для того, щоб наблизити усі ці послуги, дати громадам можливість розвиватися, потрібна реформа. Як вона в нас проходить, це вже інше питання. І ви знаєте, дуже шкода, знаєте, ніхто не читав, не ніхто не може так казати, дуже шкода, що мало хто читав закон, а сьогодні критикують. І, мабуть, тут, я вимушений сказати, тут не допрацювала і не допрацюють адміністрація, і ради. Людям потрібно більше давати інформації, розказати про принципи, розказати про переваги, ті, які вони отримують, сільські громади, об'єднавшись, про ті можливості, які перед ними розкриваються. Тому закон потрібний, він буде реалізований, тому що в нас немає іншого виходу. Ми декларуємо, що ми йдемо в Європу, ми декларуємо, що ми передаємо повноваження на місця, тому будуть створені громади. Але дуже хотілося, щоб це було добровільне об'єднання. У нас в області попередньо схвалила обласна рада дев'яносто три громади. Уявіть, Монастирищенський район, великий район, в якому одна територіальна громада. Інтереси зовсім різні в Монастирищі, в Цибулеві чи в якомусь селі. Як може бути в Лисянці лише одна територіальна громада? Тальне – це величезний район.
Інтереси міста, інтереси якогось села, чи то великого села, як Майданець, чи маленького села, там, як Павлівка, зовсім різні. І люди повинні об'єднатись навколо якихось інтересів. Там громади пішли по спрощеному шляху. Хай буде одна громада. Потім розберемося. Так не повинно бути. Повинні бути проведені слухання, повинна бути роз'яснена робота проведена. Територіальні громади, вони виграють від цього. І найважливіше, повинен бути принцип, самий перший виписаний в законі принцип – це конституційність. Другий принцип – це добровільність. І не можна заставляти сьогодні громади об'єднуватись. Адміністрації ради, їдьте до людей. Покажіть, що є села, є там Онопрівка, Заліська, от вам краще об'єднатися. Якщо об'єднаєтеся, порахуйте перше економічну вигіду. Наскільки ви зможете більше отримувати доходи. Подивіться потім на ці доходи, що ви зможете зробити. Це перше. Не лякайте людей, що не буде медичної допомоги. Скажіть, що первинна медична допомога залишається, субсидії на освіту, субсидії населення, дотації. Усе залишається. Люди не програють від цього. Тому і закон потрібний, і він буде реалізований. Інше питання, що хотілося, щоб воно по-іншому проходило. Не заставляти людей, тому що в людей відраза і переляк, що буде завтра. Тому, мабуть, добре, що і ваша програма. Питайте різні думки, шукайте перевагу. Це те, що сьогодні для України надзвичайно важливо. Найважливіше сьогодні це, щоб закінчилась війна, це лиха, яка забирає життя, яка забирає гроші, яка забирає спокій у людей. Це найстрашніше. І друге, ми повинні наводити лад в своїй державі. З одного боку, боротися з корупцією, яка роз'їдає нас. Є якісь перші паростки, але більш треба настирливіше боротися. Друге, давайте ми реформуємо нашу країну. Давайте ми зробимо, щоб кожен громадянин відчував, що він живе в цій країні, він захищений, а з іншого боку, що від нього щось залежить. Добре працює громада, працюють там підприємства, сплачують податки, громада краще живе. Не хочуть робити. Раніше як? Все-таки дотацію чекали з Києва чи з Черкас, і ніхто нічого не робив. Тому треба, щоб була реформа, і вона буде. Але хотілося, щоб більш і депутати всіх рівнів. У нас же такий депутатський корпус. В області більше ста депутатів, у кожному районі шістдесят-сімдесят депутатів. То, мабуть, навчіть депутата. Потім скажіть депутатам, хай вони до людей йдуть. Проводиться якась робота, але не така, як, на мій погляд, повинна бути.
Ми вже почали говорити про перенесення повноважень, скажімо, з центру до а, місцевих громад. А як на вашу думку, чи готова місцева громада їх прийняти? І чи вистачить того професійного а, чи освітнього рівня для того, щоб правильно цю владу використати, розподілити і потім отримати від цього певну користь?
Перше, що у нас немає іншого варіанту. Реформування буде, буде добровільне об'єднання. Я боюсь, щоб воно не стало таким примусовим, бо потрібно буде в межах держави виконувати цей закон, тому що це життєва необхідність. І Європейський Союз готовий нам сьогодні допомагати при умові, що буде пройдений цей етап. Цим шляхом прийшла Польща. Подивіться, в Польщу возили простирадла, в Польщу возили шурупи, все. Сьогодні Польща яка країна. Але там оці всі складові загальних таких реформ, вони відбулися. Тому у нас це буде. Чи буде це просто? Ні.
Чи є в нас люди? Сьогодні готових фахівців для всіх рівнів, їх сьогодні може і не вистачить. Але є люди, які зможуть виконувати ці повноваження. Але давайте почнемо. Уже сьогодні потрібно було зараз зробити в кожному районі, як такий пілотний проект, зробити цю територіальну громаду, переконати людей, донести до них на цифрах. Давайте зробимо. І інші побачать, потім погодяться. Ви знаєте, мені нещодавно довелося побувати в Грузії. Я на запрошення посла Василя Григоровича Цибенка, якраз закінчиться його термін. І я хотів поїхати подивитися, він гостину так прийняв, але подивитися не тільки історичні місця в Грузії, а зрозуміти, як живуть грузини. Ви знаєте, вони живуть краще, ніж ми. Я жодного грузина не почув, який би сказав, що стало гірше. Проблем дуже багато. По-різному сприймають там і Саакашвілі, але реформи в Грузії дали своє відчуття. Там немає навіть і, скажімо, не можна навіть говорити, що може міліціонер або гаїшник взяти якусь взятку. Це просто прості водії. Вони просто дивували, що я таке питання ставлю. В Грузії, на мій погляд, яка ще не могла вийти із тої корупції, яка була. З ким я не говорив, а це було дуже багато людей, мене цікавила медична реформа. Ви знаєте, грузини в один голос. Найбільш відчутний у нас переваги від всього, що відбулося, це медична реформа. В селах великих, або принаймні на декілька сіл, на міста від двох тисяч жителів, або це на селище, є лікарні. Рівень, рівень забезпечення медикаментами, рівень надання медичних послуг такий, що я не почув жодного нарікання. Звичайно, ці гроші десь не появилися. Допомагав Європейський Союз, інші країни допомагали, але допомагають тому, хто щось робить. А віддати сьогодні гроші, щоб їх проїли або розікрали, ніхто не дасть. Тому перша реформа повинна бути, це перший крок. На базі цього повинна бути медична реформа, школи. Тому знайдуться спеціалісти. У нас прекрасна, хороша молодь, яка і за рубежем навчається, і в наших навчальних закладах. Не треба боятись, треба давати молоді можливість себе реалізувати. Звичайно, зарплати повинні бути вищі. Тому що сьогодні молода людина на дві тисячі гривень у адміністраціях або у територіальних громадах вона не зможе працювати, не зможе в тих службах, які послуги надають. Але молодь у нас є чудова, молодь сьогодні освічена, сьогодні практично більше знають іноземні мови, цікавляться, цікавляться, що в світі робиться. Кожна молода людина ходить з комп'ютером, це у неї як спосіб спілкування з навколишнім світом. Тому є молодь, є хороша перспектива. Потрібно пропускати молодь вперед, не боятися змін і робити їх. Інакше вже гірше, чим є, бути не може.
Ну, на цій оптимістичній ноті ми хочемо вам подякувати, що стали гостем нашої студії сьогодні. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Сергієм Терещуком. Дякую, що були з нами.